Будь ласочка, сюди. Е, я В С П сюди.
Військові, військові несуть відповідальність за порушення правил дорожнього руху на загальних підставах.
Я ще раз кажу. Е, так, давайте до.
Тому необхідності В С П зрозуміло чи ні?
Що? У мене, у мене є документ. Давайте так. Диві- Давайте так. У мене є номерний знак, але номерний.
Причому тут ваш документ, у вас номерний знак, ззаді його немає. Це раз.
Е,
Спереді він повинен бути встановлений на місцях, передбачених конструкцією транспортного засобу.
ще, диві, е, ще раз кажу, ще раз кажу.
Це вам зрозуміло чи ні?
Номерний знак пошкоджений, тому він не висить, тому він не присутній там. Е, це по-перше. По-друге, машина відправляється в зону бойових дій. Це я вам кажу. Так?
Ви зараз не в зоні бойових дій, тому, будь ласка, повинні виконувати закон України, а саме правила дорожнього руху.
Тому мені, мені номерні знаки, я вам ще раз кажу. Е, давайте дочекаємось В С П.
Тому, будь ласка, надайте документи, перелік який зазначені в пункті правил два один П Д України.
Давай, я, я, я ще раз кажу. Я зараз керуюся законом про державну таємницю, тому документи мої я, так як я військовий, та не при чому, не при чому, шановний, шановний, я вам ще раз кажу, на, на загальних підставах це будете відповідати ви.
А саме, а саме, при, при, при чому тут державна таємниця до порушення правил дорожнього руху? Будь ласка, на загальних підставах ви несете відповідальність. На загальних підставах військові несуть відповідальність за порушення правил дорожнього руху.
Ні. Ні, я ще раз кажу. Я ще раз, я ще раз повторюю.
За відмову надавати документи, перелік який зазначені в пункті правил два один, передбачена адміністративна відповідальність за частиною першої статті сто двадцять шість Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Угу. А, да. Угу, угу.
Це вам зрозуміло? Зараз будемо встановлювати вашу особу і притягувати вас до відповідальності.
Встановлюйте. Встановлюйте. Ви викликаєте В С П чи ні? Чи ви відмовляєте?
Ще раз.
В С П ви викликаєте чи ви відмовляєте?
Навіщо його викликати? Мені для того, щоб скласти на вас адмінматеріал за порушення правил дорожнього руху, В С П не потрібне.
Для того... Це ви так думаєте. Це ви так думаєте.
Це я вам повідомляю.
Угу.
Це я вам повідомляю, це не я так думаю, це я вам повідомляю.
Угу. Це ви, ви так дум...
Вам зрозуміло?
ви так думаєте.
То думаєте ви, я, не, я вам кажу те, що згідно відповідно. Зрозуміло?
Угу. Так, а згідно чого ви будете складати матеріали, от мені просто цікаво.
Згідно порушень правил дорожнього руху, я вам повідомив, державні номерні знаки не встановлені.
Яких конкретно? Ще раз повторіть. Яких конкретно?
Це раз.
А, ага.
Друге, не виконали вимогу дорожнього знаку два два, виїжджаючи з другорядної дороги
Я виконував е, зупинку перед знаком стоп.
головну дорогу. Це зрозуміло?
Е, у мене є реєстр.
Керуєте транспортним засобом без переднього бампера, що є заборонено.
Ага. <laughs> Да.
Це зрозуміло? Які вам ще докази надавати?
І ще що. Обичні.
Які?
Згідно двісті п'ятдесят першої.
Які вам докази? Я вам повідомив, за що вас зупинили. Тепер ми встановлюємо вашу особу, документи, що посвідчують особу, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний страховий.
Встановлюйте. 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 Встан... Встановлюйте. Встановлюйте особу.
Себе пофіксуйте.
Встан...
Встановимо зараз, обов'язково, звичайно встановлюємо.
Встановлюйте особу.
А предисловие, е, це то, що ви там щось вам почулося, і це ви вирішили мене зупинити, да, на заправці?
Ще раз.
Це те, що на заправці ви щось там почулось вам, ви до мене звернулись е, і вирішили.
Про яку заправку мова йде?
А? Про, про, про яку заправку?
Ну, я вас зупинив конкретно, за що я вас зупинив, я вам пояснив.
В місті Олександрія.
За що я вас зупинив?
Ага.
Це зрозуміло чи ні?
Ну все, добре.
От і все.
Е, я, я, ми, я чекаю В С П. Чи мені на, на гарячу лінію телефонувати? Ми затримані? Ми затримані?
І якщо мені буде треба, я вас і затримаю.
Ага.
Зрозуміло? Зараз ми встановлюємо вашу особу.
За...
Встановимо вашу особу, притягнемо вас до відповідальності, да.
Встановлюйте, встановлюйте, встановлюйте.
Вже в процесі.
Ну, просто все добре.
Вже телефонуємо, встановлюємо.
Добре. Добре.
Обов'язково.